Всім привіт, вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь на Луцькому авторинку. Традиційно будемо проводити огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список місць для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить підбір під ключ, також можете звертатися, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтесь, активуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Volkswagen Touareg 11 рік, 3.0 дизель, 267 пробігу, 19300 ціна. Гарна комплектація, пишуть, в состоянии огонь, обслужена. Контакти видно. Хотілося б її перевірити. Замовляйте. Так, шкіряний салон бачимо. Дуже темні вікна, дуже погано видно. Парктроніки присутні. На оригінальних дисках 19-х. М'ятинка присутня. Більше інформації уточнюйте. Renault Koleos. Повний привід, 8 рік, автоматична коробка, 2.0 дизель, 200 тисяч пробігу, 8700 ціна, контакти є. Так, клімат-контроль, автоматична коробка, салон звичайний на тканині. З фаркопом. Mazda CX-5 12-го року, 2.2 дизель, повний привід, максимальна комплектація, шкіра, камера, ксенон, 14 тисяч ціна, контакти видно. Так, по салону. Шкіряний салон. Так, ніби нам відчинили. Добре. Чистенький охайний салон. Парктроніки присутні на оригінальних дисках. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Volkswagen Tiguan. Tiguanчик 12-го року, 2.0 бензин. Обслужена 176 пробігу, 11400 ціна, контакти присутні.
Так, шкіряний салон з перфорацією. Клімат-контроль, підігріви, мультикермо присутнє. Audi SQ5. Максимальній комплектації, 14 рік, 2.0 бензин. Повністю ціла, повністю обслужена. В ідеальному стані, пишуть, 16 500 ціна. Контакти бачимо. Пробіг 160 тисяч. Так, чорний шкіряний салон. Клімат, мультикермо, так, панорама. Панорамний дах є. Присутні парктроніки та камера заднього виду. Nissan Qashqai. Qashqai 12-го року, 1,6 дизель, 188 пробігу, 14 300 ціна, повний привід, механіка шестиступка, 7 місць. Контакти ось тут присутні. Шкіряний салон, підігріви сидінь, механіка, клімат-контроль, мультикермо присутній. Так, BMW X5 M40D, 14 рік, 3.0 дизель, <clears throat> вибачаюсь, 250 пробігу, 36 500 ціна, контакти є. <clears throat> Так, коричневий шкіряний салон. Дуже гарні комплектації на оригінальних дисках. Кого цікавить, телефонуйте. Seat Ateca. 16 рік, 2.0 дизель, повний привід, 201 тисяча пробігу, 20 тисяч 800 доларів ціна, контакти до власника присутні. Салон звичайний на тканині, коробка механічна, клімат-контроль, підігріви, мультикермо, парктроніки. Так, камери не бачу.
Volkswagen Tiguan, 10 рік, 2.0 бензин, максимальна комплектація, обслужено 10 800 ціна, 240 пробігу, контакти присутні. Так, світлий шкіряний салон, клімат-контроль, підігріви сидінь, мультикермо присутні. Citroen C-Crosser 2007 року, 2.2 дизель, повний привід, 223 пробіг, 8250 ціна, контакти присутні. Комбінований салон, кондиціонер, мультикермо присутнє. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Volkswagen Touareg. 11 рік, 3.0 дизель, пробіг 211 тисяч, 22 500 доларів ціна, є пневмопідвіска, Webasto, сертифікат, сервісна книга, пробіг оригінальний, є дистроніки, пам'ять сидінь, сенсор дощу, парктроніки та багато чого іншого. Контакт для уточнення інформації присутні. Салон на коричневій шкірі. Форкоп та парктроніки присутні. Nissan Qashqai. Так, це у нас 11 рік, 1.6 дизель, 202 пробігу, 7 місць, повний привід, є сертифікат, 2 ключики, 12 500 ціна, контакти до власника присутні. Так, салон на тканині, сидіння з підігрівом, клімат-контроль, мультикермо присутні. Volkswagen Tiguan, 16 рік, максимальна комплектація, повний привід, 2.0 бензин, 100 тисяч пробігу, 14 700 ціна, контакти є. Так, чорний шкіряний салон, кондиціонер, мультикермо, автоматична коробка. Більше інформації уточнюйте. Mazda CX-7 10-го року, 2.2 дизель, 254 пробігу, 10 500 ціна, музика Bose, контакти ось тут присутні.
Салон шкіряний. Клімат-контроль присутній. Коробка механічна. Більше інформації потрібно уточнювати. Nissan Qashqai. 20 рік. Офіційна машина, не фарбована, повний привід, один власник. Пробіг 27 тисяч кілометрів, 21 900 ціна. Контакти бачимо. Так, сидіння на тканині з підігрівом. Клімат-контроль, мультикермо. Тут же вся комплектація, що потрібно в тому році, має бути. Парктроніки присутні. А от камери не бачу. Кого цікавить, уточнюйте детальну інформацію вже у продавця. Peugeot 3008 10 року, 1,6 дизель, 210 пробігу, 9450 ціна, контакти бачимо тут присутні. Клімат-контроль є. Парктроніки присутні. Кого цікавить, телефонуйте. Nissan Qashqai. 13 рік, 2.0 бензин, 137 пробігу, 13100 ціна, є камера 360, нова резина, повний привід. Контакти видно, 13100 ціна. Так, повний привід бачу, механічна коробка, клімат-контроль, мультикермо присутні. На гарних дисках, більше інформації уточнюйте. Volkswagen Tiguan. Tiguanчик 12-го року, 2-літровий дизельний двигун, 238 пробігу, Sportline комплектація, 15300 ціна, контакти бачимо, присутні. Значить, що по машинці? Повний привід, 4Motion, офіційна сервісна історія, оригінальний пробіг, система руху, камера, навігація, клімат та круїз-контроль, Алькантара, підігріви сидінь, форкоп, авто без підфарбувань. Контакти бачимо. Так, тканина Алькантара, механічна коробка, клімат-контроль, підігріви, мультимедія, парктроніки присутні.
Renault Kadjar. Так, Каджарик 19-го року, 1,5 дизель, 148 пробігу, 20 900 ціна. Контакти ось тут присутні. Так, покажу по салону. Так, клімат-контроль, мультикермо, круїз-контроль, автоматична коробка. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Nissan Rogue. 18 рік, повний привід, 2,5 бензин, 56 тисяч пробігу, 17 600 ціна, контакти бачимо. Так, салон на тканині, сидіння з підігрівом, клімат-контроль, мультикермо присутнє. Audi Q5, 16 рік, преміум плюс комплектація, 2.0 бензин, 214 пробігу, 18 тисяч ціна, контакти бачимо присутні. Світлий шкіряний салон. Так, панорамний дах є. Кого цікавить, телефонуйте. Peugeot 3008, чорний колір, максимальна комплектація. 10 рік, 1,6 дизель, 218 пробігу, 9450 ціна, контакти для уточнення інформації присутні. Так, бачимо, клімат-контроль присутній. Панорамний дах, якщо не помиляюся, так? Так, панорама є. Є панорама, так. Парктроніки присутні, кого цікавить, телефонуйте.